Всім доброго дня, друзі! Сьогодні 26 червня і знаходимось ми на полі, де посіяний гібрид соняшника від компанії Pioneer. Класичний гібрид F66. Семирасовий класичний гібрид. Посіяний, як ми можемо бачити, він тут по сої, прямим посівом. Такий його зараз стан, такий стан міжряддя. Оце квадратик такий, виходить, тут 3 гектара. Це на цьому полі був наш кусочок. Тут була посіяна соя. Працювали по гербіцидам, ну, як ви бачите, все чудово. Посіяли класичний соняшник, так як проблем у нас тут з бур'янами не було. Ми попрацювали в баковій суміші тут міурою, ну, аналогом Міури Харума і Геліантексом. Все спрацювало отлично, то есть, ну, вообще, ні на соняшник ніяк не попливало, ідеально. Хорошо, така фаза соняшника, вже ми бачимо, ось виділяється зірочка маленька. Такий він по пояс ростом уже. Ну, все б нічого, все класно, все красиво. Але далі поле. Це те, що ми помінялись цього року. Продовження. Теж була тут посіяна соя в людей. Тут просто жесть. Подивіться. Те, що я казав. Оцей дикий молочай. Його тут просто тьма. Сіялось воно з краю ж в край класичним соняшником цим F66. Попрацювали тут ми з тими самими препаратами, але ж оцю нечисть воно не прибирає. Працювали ми тут і гліфосатом перед посівом, але він повилазив весь. Подивіться, який тут соняшник жахливий. Просто його тут не буде. Його тут не буде, він тут не росте. І, звичайно, він тут не ростиме, так як конкуренція просто бешена. Молочаю тут встелено. Пробували ми міждурядку робити. Не йде по сої, взагалі тут твердо, твердо страшне. Ось дивіться, який переход. Що це за соняшник?
І пішов. Да, обідно. Тут клаптик такий десь гектарів 8-9 отакого печального соняшника. Якби ми знали, яка тут ситуація по бур'янах, звичайно б сіяли гібрид під Євролайтінг або під експрес, тобто, ну, під любу технологію. Тут просто кошмар. Вообще жесть. Немає соняшника абсолютно. Да, попадос крепкий і нічого вже не зробиш. Просто більше, ніж півполя. Такого соняшника ужасного. Угу. Заробили. Да. Тут щось ми черкали, черкали, воно його ніфіга не бере, того що дуже твердо. Короче, жесть повна. Жесть повна. Ну нічого, вже будемо тепер знати на наступний рік, що тут за поле. Зараз далі покажу там гібрид 87А від Маїсадура теж на цьому полі, але по кукурудзі, по нашій. Та, що в нас в тому году поле було, зараз покажу його. Ось переход на 87А по кукурудзі. Такий соняшник тут хороший. Міжрядочка, все прекрасно, блін. А там, конечно, попадос. Так що, друзі, завжди дивіться, яка ситуація по полю, по бур'янах перед тим, як вибирати гібрид для посіву. Жесть.
Ось на краю, блін, це саме поле. Як чисто, так чисто. І соняшник нормальний. Розвиток нормальний його. По амброзії сработали, все. Все нормально, блін, злака немає. Край нормальний. А далі, конечно, ужас. Тихий ужас. Це ще нормально, нормально. Нормально. Чого воно так, я не знаю. Що вони не бризкали все поле, тільки края чи що. По сої мається на увазі. Нормальний, нормальний і пошло. Це ось метрів 50 від краю і пошло. Капець, не знаю, зараз трохи пройшов дощ, промокріло, може будемо зараз лапами, чи я не знаю, хоч чимось трохи його довбать, блін, бо тут, звісно, взагалі повна жесть. А ось наш 130-й соняшник від компанії Pioneer. Посіяний теж по нулю. Отакий його зараз вид. Непоганий. Такий довольно, довольно класний. Трошки злак у нас пробивається. Працювали ми тут теж геліантексом і хізалофопом. Ну, в принципі, більш-менш чистенько. Нормально. Як для першого року, що це поле в нас в обробітку, то нормально. Посіяно після кукурудзи. Ось уже ми бачимо в нього пошти фаза зірочки. Ось така. Більш-менш рівномірний він. По розвитку, по кольору. Тут ми вже застосовували листову підкормку, застосовували тут теж фунгіцид. Так що стоїть він нормальний. Думаю, що тут він покаже достойний результат. Пройшли в нас дощики, якраз йому буде дуже комфортно. Зараз покажу ще сіла скалу по нулю. Станемо, там у нас чуть далі демка посіяна. Теж глянемо, що у нас там твориться. І все покажу. А як вам такий соняшник на 26 червня? Нормас.
Це те поле, що людині ми пересівали, що спалила кукурудзу. Пересіяли ми її соняшником. Я зразу скептично до цього відносився, що тут хоча б щось буде. Сходи якісь отримали, ну пролежав він тут, звісно, грубо говоря, тижня два, не сходячи. Ну і сходи ж самі ви бачите, які. Там є, там немає, там є, там немає. Це що ще дощ, це пішов, та він ще щось там питається довилазить. А так, то, ну, ви ж самі можете бачити, да, друзі? Що тут в конечному результаті буде? Як ви думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Чи доцільно було його пересівати соняшником? Якщо ні, то що було доцільно зробити? Ну, я то предлагав йому залишити його під пар, поганять пар і раненько посіяти хорошу якусь пшеницю. І я думаю, пшеничка була б непогана. А так буде отакий соняшник ось. Бачите, ось є раніше зійшов. Таке ще. Куди б не йшло. Куди б не йшло. Таке. Вон наша демка кукурудзи. Видніється, теж нам пару рядочків підпалили, ну нічого страшного. Такі справи, друзі. Так, ну а це, друзі, наша кукурудза. Pioneer P9074 ФАО 330. Що хочу вам показати, друзі. В цьому році, звісно, блін, набагато слабше вона розвивається і повільніше, ніж минулого року. Сьогодні подивився відео за 27 червня 2022 року, то вона вже була набагато вища. І не було в нас отаких проблем, ось дивіться, з амброзією. Пішов догон амброзії, звісно, блін, після таска повилазило ще куча бур'янів. Так як було в нас дуже сухо, кукурудза практично не росла. Ось дивіться, вже листки нижні почали сохнути. Ось уже Все. Більше ніж півтора місяця не було в нас дощів. Кукурудза не росла, а бур'ян собі спокійнесенько ріс. На жаль. На жаль. І маємо ми таку плачевну картину в цьому році. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Уже нічого ми тут зробити не зможемо, на жаль. Хіба дощі? Ось, як ви бачите, у нас трошки моросить дощик. Хіба дощі нам допоможуть отримати тут хоча б якийсь більш-менш пристойний урожай. Звичайно, не такий, як в тому році цей гібрид показав. В тому році він показав дуже хороший результат. В цьому році вже цього результату не буде. В минулому році в нас нижні листки були живі практично до середини серпня. Це дуже довго. І дощів було більше, звісно. Ну, нічого страшного. Переживемо і це. Не було б гіршої біди. Ну, а це наш 130-й соняшник, але посіяний по класіки. Це той, що я показував вам, що дуже поле було заплескане і дуже погані нерівномірні сходи були. Хотіли ми вже його передіскувати. Уже психонув, звісно, я тоді. Ну, слава Богу, що ми його не трогали. Трошки він покращав, звичайно. Звичайно, не те, що хотілося б, і не те, що розраховувалося, але погода вносить свої корективи і проти неї ми поперти не можемо. Ну, отакий ми соняшник зараз маємо. Ось уже у нас зірочка формує, не формується, вона вже сформована. Вона вже сформована. Він уже тут десь приблизно тижня півтора-два. Я думаю, він почне тут уже цвісти. Що ми тут уже все, що можна, ми по ньому вже зробили. Така його висота вже практично в мій рост. Десь 1,60 м на даний момент, трошки нижче, ніж я. Уже все, що могли, ми тут зробили. Мікродобрива внесли, фунгіцид внесли, розпашку там, де змогли, зробили. Геліантекс внесли, хізалофоп теж внесли.
Пішла друга волна в нас трохи, щириця. Не знаю, в цьому році багато в кого дивлюся відео, то багато щириці. Якась вона, блін, термоядерна, що її вообще нічого не бере. Навіть Євролайтінг її слабо, слабо бере. Ну, такий соняшник, друзі. Є нерівномірності, звичайно. Є нижчий, є вищий. Але не так печально, як изначально це казалось. Таке міжряддя. Попрацювали ми тут, бачите, амброзія мертва, злаки мертві, а щиричка взагалі по барабану їй. Да, її рост присадило теж. Дало якесь время соняшнику обігнати її, так би мовити. Ну а щоб убити її остаточно, то її остаточно не вбило. Ну, такі справи. Так що напишіть, будь ласка, чи буде тут щось нормальне з цього соняшника, чи варто було все-таки тоді ще у 20-х числах травня, чи варто було його тоді пересіяти ще раз, можливо, навіть соняшником. Як ви вважаєте? Так, друзі, ну а це наш гібрид соняшнику від компанії Сингента Ласкала. Класичний, теж семирасовий гібрид. Теж посіяний по нулю. Отакий його стан на зараз, на 26 червня. В принципі, більш-менш непоганий, він тут трошки пізніше сіявся. Працювали ми вже тут і мікроелементами, і фунгіцид ми тут. А ні, тут ми застосовували, да, тут ми застосовували Танос. 450 грам на гектар Таноса. Працювали також тут Геліантекс Міура. Ось ми бачимо сою, кажу сою, амброзію прибрало, злака немає, поле чистеньке, хороше. Ось такий соняшничок. В принципі, ним я більш-менш задоволений. Треба було його чуть раніше, правда, посіяти. Ну, а так, то на вид нічогенький. Така зараз його фаза. З'являється зірочка. Листочки такі на ньому широченькі в порівнянні з іншими гібридами, там навіть з тим самим Піонером, то тут листовий апарат, як на мене, на таку фазу більш розвинутіший. Подивимося, як воно буде далі. Але зараз він мені подобається.
Хороший. Зараз ще поїдемо, подивимось на наш пересіяний соняшник. Той, що ми 2 червня пересівали. Так що, кому цікаво, не переключайтесь, зараз покажу. Ну, а це ось, друзі, наш пересіяний соняшник. Основна маса тут засіяна 130-м піонером, а край там все, що було на остатках, там гібридів, мабуть, 10 різних. Ну, теж піонерівські, ну всі різні. Там і під Грандстар, і під що там тільки немає. Тобто бризкати тут, якщо й бризкати від бур'яна, то тільки геліантексом, тільки. Бо там є і класика, і Грандстар, і Євролайтінг, то є попалимо 100%. Ну, будемо сподіватися на те, що тут нам бризкати не прийдеться, так як ми тут спрацювали після посіву перед сходами гліфосатом по 2,5 літра. І тьфу-тьфу-тьфу, по цей день у нас тут чистота і порядок. Це у нас третій рік це поле в обробітку. Слава Богу, тут ми вичистили його, так би мовити. Вже він практично догнав той соняшник, що в нас посіяний, получається, якого 20 травня. Чуть-чуть він відстає. Такий він тут, звісно, тьфу-тьфу-тьфу, не хочеться злазити. Ну, стоїть взагалі бомбезний. Прям мені подобається. Може, як то кажуть, все, що не робиться, все к лучшому. Може, слава Богу, що та бакарді і не зійшла. Так що, блін, супер. Що ви скажете, друзі?